Добрий день, друзі! Сьогодні ми будемо варити із шовдаря суп. Це називається у нас шовдарева юшка. У нас ні одна корзина в Закарпатті на Великдень не обходиться без шовдаря. Шовдар вариться, його спочатку солити треба, кусок м'яса задньої ножки, десь два кілограми, солити його в місті з чесноком. Чеснока дуже багато, лавровий лист і чорний перець. Він має стояти у цій солі десь чотири дні, потім кип'ячена вода холодна, кидаєте його туди в холодну воду із солею теж, вона має мочитися іще чотири дні. Теж чеснок туди, лавровий лист, це вариться маринад. І в холодний маринад іще чотири дні стоїть оцей кусок м'яса. Обов'язково з шкіркою і з салом. Хочу сказати, що цей рецепт шовдаревої юшки ви не знайдете ні в інтернеті, ні в ютубі. Ви можете, я буду із шовдаря варити, то, що зварився шовдар юшки, а ви можете з любого копченого м'яса це зробити, ну, щоб був смак копченого. Ну що, починаємо. На два літра шовдаревої юшки я даю двісті грам сметани. Ну, зараз я це буду робити ось так. Добавляю кип'ятка трошки в сметану, щоб не збилася сметана, тому що вона може збитися. Якщо домашня сметана, це добре, це буде дуже добре. А якщо так, як у мене магазинна, п'ятнадцятка, двадцятка, вона може збитися трошки на творог. Ось дивіться, в мене така є ще мамина колотилка, я буду зараз колотити. Ось так. У нас закипає юшка, я кидаю сюди чесник, лавровий лист і, о, що там у мене ще було? Горошок перець, божечко мій, горошок перець. Зараз нехай трошечки покипить, заливаємо сюди сметанку. І ви знаєте, якщо треба солити, то треба вам підсолити. Пробуйте, воно має бути трошки солонувате. Я додаю ще чуть-чуть, ну така десь ложечка, бачите, чайна, буде томатної пасти. Ось так пробуємо юшку, щоб не було кисловате. Якщо кисловата, додаємо цукор. Угу. Кисловата. Я додаю пів ложечки цукру. Зараз до юшки ми будемо робити нокерлі з Карпатки, це є чепетки. Три яйця, пів кілограма муки, двісті, сто п'ятдесят — двісті грам води. Так, вбиваємо три яйця. Три. Добавляю хорошу щепоточку солі, добавляю поки сто грам води, а потім може більше. І це я зараз буду взбивати.
Пів кілограма муки. Консистенція має бути така, як на оладі. Я вилочкою розмішую. Ложка солі. Так, кипить добре в нас. Тепер я вам покажу, як можна робити в кипящу воду, щоб вона, бачите, кипіла. Як можна вручну робити ці нокерлі, в нас називається. Ложка в воду і починайте. Це олія. Ось у мене тут олія. У мене така приспособа є, бачите, на оці нокерлі наші. Я олійкою змащую. Висипаю тістечко все сюди, все, що в мене є. Ось так. В ці дирочки буде тістечко падати, виходить таке, як маленькі макарони. Ось так от. Нокерлі наші вже готові, спливають. Треба їх буде поварити трошки три хвилини або може п'ять. Будемо пробувати. От такі нокерлі раніше робили наші пращури, тому що макарони були дуже дорогі, і вони це робили. Також і сиворотки робили паску, тому що було все дорого, і нічого не пропадало. А шовдаря робили юшку. Ну що, друзі, юшка готова, нокетлі готові. Будемо набирати. Набираємо нокерлі. Ось які красиві. Тепер суп. Супчик у нас готовий. Ставимо сюди кусочок шовдаря, кусочок яєчка і чорний перчик. Кусочками так. І пересипаю. Ось так, ні, краще так. Так, тільки в стороні, так? Так. Друзі, дякую вам за те, що ви мене дивитесь, що вам подобаються мої рецепти. У нас впереді ще дуже багато закарпатської страви, дуже смачної. Лайкайте мені, якщо хочете, <laughs> я би хотіла, лайкайте. І дякую вам гарно, смачно.